Do you love me? Do you need me? Do you want me?
Ми будемо зараз з тобою говорити про таку річ, що це не стосується публічного виступу чи відео. Але давайте називати речі своїми правильними іменами. От про що я хочу поговорити. Дивись, я є прихильником а, про те, якщо в тебе, якщо тобі хєрово морально, та, особливо зараз, а, то йти і лікуватися до психотерапевта, ам, терапевтичне лікування, медичне, якщо тобі це необхідно. І мене дуже дивують люди, які говорять, що психотерапія – це зло. Ні, ти ні, не йобнутий, якщо ти йдеш до терапевта. Якщо ти йдеш до терапевта, бо ходиш на терапію, для мене це ознака адекватної людини. Ну, якщо ще за ознаки, що ще терапевт адекватний. Бо буває, що ну, багато долбойобів, які типа, типа терапевти. Ну, це проблема поширена в індустрії. Але дивись, давай називати речі своїми іменами. Якщо тобі хєрово, тобі треба йти до лікаря і лікувати свою голову. Тому що зараз часи непрос-, часи непрості, та, насправді. І я є прихильником терапії, і я завжди про це говорю. Найти адекватного терапевта, платити гроші і говорити з ним. Тому що друзі тебе твої, вони вислухають раз, але вони, м- терапія і друзі – це різні речі. І я є за терапію і за медикаментозну терапію, якщо тобі хріново. Тому що якщо тебе болить живіт чи болить тебе зуб, ти що йдеш? Ти йдеш до гастроентеролога або до стоматолога. Так само і з твоєю бошкою. Та? Так само розібратися з дитячими травмами. Ну, я є прихильником цього, тому що я вже в терапії шостий рік, і в даний момент я знову розпочала е- медикаментозне лікування. Тобто я, щоб не йобнутися, ходила до терапевта, ходжу до терапевта і п'ю антидепресанти, щоб взагалі не йобнутися. І мені не то, що аж настільки фігово, але я розумію, що почуватися я буду з цим краще. Тому, будь ласка, не е, чекай, поки твоє оточення піде, а бери себе в руці і іди. Я, наприклад, перший раз завела сама себе до терапевта, коли мені було шістнадцять. Тобто мені було шістнадцять, і я завела себе до терапевта. І в загальному в терапії мій вже стаж шість років. Якщо тебе... Е, не любили твої батьки, то це також потрібно не називати е, любов'ю. Насильство – це не дорівнює любов. Любов не дорівнює насильство. Це потрібно розуміти. Якщо твій партнер ахуїл, ахуєл повністю, значить він ахуєл повністю. Давайте будемо називати речі своїми іменами. І я говорю так Правду матку. Я так ріжу і одразу. І ще таку штуку я помітила, що, наприклад, часто до мене приходять а, чоловіки, яким там підприємці сорок-сорок п'ять років, і вони а, оточують себе жінками, які, ну, не то, що лижуть їм попи, а які їх так облизують, за них турбуються, все інше. Я так не роблю. Я приходжу і правду матку ріжу. Їм це дуже не подобається, тому що вони мене сприймають як конкурентку. Ну, така собі історія. Але якщо я вважаю, що е, багато, велика кількість чоловіків в нашій країні е, ахуїли, то я так і скажу, що вони ахуїли в дуже багатьох речах. Тому що, наприклад, я слухала там недавно подкаст е, про підприємець, то там одна жінка так дуже м'яко, дуже легко скаже, типу, ну, у нас патріархальна країна. Ні, якщо я вважаю, що хтось ахуїв, то я прийду і скажу, що хтось ахуїв. І в цьому немає виключення. Коли я живу в Лондоні, я можу тепер, ну, маю трошки інший experience життя в Києві і в Лондоні. І це теж цікаво, тому що наша країна не настільки космополітична, і в нас про нерівність можна говорити на основі чоловічого або жіночого гендеру. І будемо відверті, жінка у нас менш захищена. Так? Коли ми говоримо життя в Лондоні, тут є різні люди, і тут є теж певна дискримінація, мене як і білої жінки, тобто це йде тепер взаємно. Поясню тобі приклад. Наприклад, дуже проста історія. А коли ти йдеш по вулиці, часто буває так, що ти годину там на вулиці йдеш, і тобі, ну, потрібно в уборну сходити, руки помити, в туалет, попісяти, може щось побільше зробити, та, або ще щось. І ти заходиш в кафешку, я по собі говорю, і просиш, наприклад, в туалет. Та? Якщо буде там стояти британець або хтось, ну, вибачте, білий, з білою шкірою, то мене пустять. Якщо там стоїть чорний хтось або з Індії люди, чи з інших країн таких, та, то мене не пустять. Вони скажуть only for customer, тому що е, вони так само стверджуються. Це такі мікроштуки, але це не то, що дискримінація, але це така дуже помітна історія. Тому, якщо називати речі своїми іменами, якщо тобі страшно записувати відео, якщо тобі страшно перед тою публікою, це, це потрібно визнавати. Тому що коли ми називаємо проблему своїм ім'ям, це п'ятдесят відсотків твого успіху. Якщо в людини є якесь ментальне а, захворювання або ментальний розлад, або якісь ментальні особливості, то потрібно їх називати своїми іменами. Я тобі поясню приклад. Коротше, мені було десь двадцять три, і в один прекрасний день мій мозок такий щось там варилося, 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 і мозок такий в один день хуяк на тобі на блюдечці мені приніс, що моя мати мене не любить. Я ахуєла, коли я це зрозуміла, та? Ну, я ще це довго варилася, я ходила до неї, ну, типу, мала сесію, ми про це обговорили, але в один момент, в своїх двадцять три, я усвідомила, моя мати мене не любить. Тому що насильство не дорівнює любов.
Пояснюю, кожного дня мої родичі, моя мати, всі, хто там були, вибирали до мене відноситись як до дерьма. Це не любов, це насильство. Тому е, не треба мені говорити про прощення і бла-бла-бла, але це не любов. Це не любов. Це якась збочена любов, якщо це хтось назве. Це насильство. Тому що любов – це по-іншому трошечки. Та? Коли ти любиш, ти питаєш, що тобі потрібно. Якщо ти хочеш їсти, то тобі дають їсти. Якщо ти хочеш пити, то ти питаєш, що ти хочеш попити. Або що тебе болить. Та? Наприклад, тебе болить животик, тебе запитають, що тебе болить, голова чи животик. Та? Якщо ти скажеш, що тебе болить животик, то тобі дадуть ліки від животика, а не ліки від голови чи срачки. Тобто давайте називати речі своїми іменами. І так само дуже важливо про психотерапію. Часто, а, ну я це вже про це скажу, але часто буває так, що ми думаємо, що якісь речі є нормою, хоча вони не є нормою.